Цікавим є й те, що сателіт розміщується в одному з найбільш постраждалих районів Маріуполя – промисловій зоні. Ба більше, абсолютно усі наближені підприємства було чи то вщент, чи то частково зруйновано. За винятком олійно-екстракційного заводу. Співпадіння? Чи РФ і справді має негласні домовленості з КНР? Питання, що потребує роздумів. Та це не відміняє факту подальшої роботи сателіту на благо рашистів. Перші ж любо виробляють та поставляють продукцію для мешканців самопроголошених ДНР ЛНР, але і це ще не кінець апогею. До всього вказаного, товариство «Сателіт» особисто сплачує податки в казну ворога, а отже власноруч купує знаряди для вбивства українців. Уявіть, лише проєктна потужність сателіту становить близько 1500 тонн насіння соняшника за добу. За рік же вказані цифри збільшуються в сотні разів, так само як і отримані від продажу продукції кошти. Тож не менше кількох сотень мільйонів точно йде до казни РФ. Виходить, дочірня